Добрый день.
Добрий день.
Лео Анатолійович, до вас таке питання. А чому саме ви вирішили йти на посаду мера?
Ми робили дуже багато роботи, спілкувалися з людьми. І, власне, цю роботу і плануємо продовжувати. Але, звісно, було таке усвідомлення, що дійсно суттєві зміни в місті можна здійснити, якщо мати для цього відповідні повноваження. Тому це остаточне рішення було прийнято саме вже після цього.
А, скажіть, будь ласка, а зараз в нашому місті популярні стали чорні технології, тобто чорний піар.
Угу.
Як ви, са- як ви відноситесь до нього? Як з ним боротись?
По-перше, що е, про те, що стали популярні. Я б не хотів це слово взагалі вживати, тому що ця популярність, я впевнений, вона завершиться після виборів. Як нам відомо, в основному вона йде з одного штабу, який через стінку з краєзнавчим музеєм знаходиться. І оця людина прилітає періодично із-за кордону, починає свої ці чорні технології втілювати, програє, і вони припиняються. От і вся популярність.
А з приводу підкупу виборців, а, є у нас там цукор, є у нас аптечки, і а, деякі люди, а, м, що, чи вони так відносяться, чи не відносяться, а з приводу толоки.
Угу.
Поясніть, будь ласка, як ви можете це прокоментувати а, з приводу толоки, чи є це також підкуп, чи ні?
Дивіться, давайте порівняємо ці всі три підходи. Коли кандидат надає матеріали у вигляді цукру чи аптечки людині з персональним запрошенням, що це її конкретна вигода цієї людини, то це і кваліфікується законом як підкуп. Що стосується толоки, то е, тут у нас абсолютно інший підхід. Є, ми завдяки толоки організовуємо людей. Там є цілий механізм, який починається з того, що ми пропонуємо людям зібратися і визначити, чи є в дворі проблеми, які потрібно вирішити. Люди збираються і говорять, от ми би хотіли там в цьому дворі зробити то-то, то-то, жителі цього двору. Після цього вони рахують, які потрібні для цього матеріали, і пишуть на, до нас звернення з відповідною заявкою. Ми допомагаємо матеріалами. І то е, часто частково. В багатьох випадках люди також самостійно якісь матеріали докуповують чи організовують якось. Таким чином, матеріали, надані нами, вони надаються не якійсь конкретній людині. Такі звернення, таких у нас також багато буває, але ми їм відмовляємо по цій причині, щоб це не було кваліфіковано як підкуп. В даному випадку, тобто, наша допомога завжди йде е, цілій общині, тобто якісь спілки людей, будинку чи двору, чи це може бути вулиця. Тобто ми організовуємо людей на якісь дії, да, можна в деяких випадках взагалі це виходить як стимулювання таких дій.
На якісь дії, щоб вони самі робили.
Фактично я називаю це тим, що ми надаємо людям не рибу, а вудку. Власне, коли люди почали комунікувати між собою, усвідомили, що від їхніх дій дуже багато залежить, вони своїми руками можуть впровадити зміни, вони також багато чого зможуть досягти уже і без моєї допомоги. Цьому є маса прикладів. Ми бачимо, що будинки, які почали працювати, вони вже пішли по самостійно щось робити. Ми постійно з цим стикаємося.
Продовжуйте, так?
Да, і це якраз і є досягнення цього, що ми е, потихеньку змінюємо свідомість в кращому, в правильному руслі.
Якою ви надалі бачите Полтаву а, після обрання вас мером?
Ми тут дуже довго працювали над розробкою стратегії вісім місяців. Кожна стратегія суттєва, серйозна стратегія, вона починається з візії, тобто яким ми бачимо місто. Результат нашої роботи виявився наступним, що в тридцятому році Полтава буде інноваційним містом, яке стане центром в Україні з, скажімо так, випуску спеціалістів професійно-технічних спеціальностей, починаючи від різних інженерних і закінчуючи, наприклад, програмістами. Я вважаю, точніше, я чітко переконаний в тому, що в двадцять першому сторіччі лише те місто може вижити, функціонувати і розвиватися, яке створить гарну, якісну освіту, і тут же на місці прикладні підприємства різні, щоб використовували навики цих людей, які, молоді, яка отримає нову якісну освіту. А навколо цього вже базується все інше, тобто, якщо це ми говоримо про економіку. Що стосується таких речей, як правило, знаєте, дуже багато людей думають, що мер міста – це господарник. І його мета виключно забезпечити там комунальні послуги, дороги зробити рівними і так далі. Це, ну, скажімо, таке устарівше розуміння, я б даже сказав, яке бере свої там коріннями в Радянському Союзі. На сьогоднішній час, от в двадцять першому сторіччі, мер – це, перш за все, людина, яка створює відповідну культуру, ем, і робить акценти розвитку, на них концентрує зусилля всього і громади, і економіки, і освіти, скажімо так, для того, щоб місто розвивалося.
А, допустимо, такий ось а, хід, а, наприклад, вас не вибирають, не обирають мером, ну, якщо так станеться. А чи не підете ви, як а, багато кандидатів попередньо у нас так, раз і кудись пішли?
Чи я не поїду в Австрію і на Кіпр жити?
Ну, <laughs> можна і так сказати. А, чи будете ви в Полтаві продовжувати свою діяльність?
Звичайно, у нас є такі плани продовжувати.
Яку?
Це, будемо говорити так, різні речі. На діяльність нашої громадської організації «Нова Полтава» і ті проекти, які ми здійснюємо, вони показали свою успішність і вони будуть продовжуватися. В цьому я точно переконаний. Що стосується політичної складової, щоб зміни були не лише через наші от проекти, а через місто. Ну, це вже залежить від людей. Як, які люди зроблять вибір, от буквально через там, десять днів, так і буде. Чи ми залишаємося в минулому, чи ми все-таки будемо змінювати місто. Але я хочу попередити, що тут уже, знаєте, в ситуації, в якій зараз знаходиться Полтава, не до жартів. На сьогоднішній день є катастрофічна ситуація з демографією. В плані не лише того, що там свого часу в дев'яності роки упала народжуваність і молоді менше просто, ніж перед цим було. А і ще й ті, хто зараз закінчують вузи, вони дуже часто бачать себе десь за кордоном або в іншому місті. Ніхто мало хто себе асоціює з Полтавою. От, оце, я думаю, що найскладніша проблема, яку, якщо вона буде е, так само Полтава розвиватися, як вона розвивається останні десять років, то, на жаль, майбутнього тут не може бути. І за п'ять років помилок е, подібних ми можемо прийти до якогось непередбаченого такого.
Виправної ситуації.
Не, да.
Поки що ще можна виправити її.
Впевнений, що так. Тому що, і це навіть не тому, що є така ситуація в Полтаві, що ще її можна виправити. Перш за все, мова йде про інші міста. Зараз у нас, в, по суті, в Україні є декілька міст, які розвиваються активно. Це там Вінниця, Львів. Зараз е, намагається Івано-Франківськ перехопити якесь в цьому плані лідерство.
А що цьому сприяє розвитку?
Ну, є така, напевне, домовленість між елітами, між громадськістю в тому, щоб місто розвивалося. Відповідно, влада працює на це, а не на корупцію там і на прочі речі. Те саме стосується Одеси. Вона зараз завдяки Саакашвілі зараз приймає більш динамічні зміни. От. Тобто я хочу сказати, що зараз Лише розпочинається конкуренція між містами. Раніше її не було. Зараз вона вже є. І особливо в цьому плані Львів цим займається. Львів створює зараз таку передумову, навіть не передумову, вже цей процес почався, щоб переманити на проживання у Львів більшість програмістів України.
Угу.
Вони створюють для них гарні умови життя і, і так далі. Багато компаній у Львові тепер базуються. Що це означає для Полтави? Це означає, що молодь, яка е, найбільш потенційно е, може створювати В В П в двадцять першому сторіччі на ринку ай ті-технологій, ми її втра-, будемо втрачати.
Угу. Тобто з- треба зробити у нас тут е, здорову конкуренцію, щоб вони не залишали.
Тепер ми, ми також маємо конкурувати за людей. Ми маємо конкурувати за мозги, я б так сказав. Створити в Полтаві такий рівень життя, щоб він був гарний не лише для жителів міста, а щоб про нас ходили легенди в усій Україні. Щоб е, та молодь, якій не подобається жити, там, називаємо гіпотетично, там, в Кіровограді чи десь е, в Рівному, чи в Києві, щоб е, ця молодь розглядала можливість приїхати жити в Полтаву.
Угу.
Ну, відповідно, і для місцевих жителів всіх буде явно комфортні умови життя.
А до вас ще таке питання. А, всі ми були маленькими, і у всіх є якісь спогади. А який у вас найприємніший, м, такий найпам'ятніший спогад з дитинства? Поділіться з нами, будь ласка.
Ну, мені завжди було приємно в дитинстві літом, там в молодших класах, коли я літо проводив у бабусі в селі Шевченки Зіньківського району. Трішки пізніше ми їздили в лагерь Фонтан, це біля Нових Санжар. Думаю, що це були такі найбільш яскраві події. Багато чогось.
Що саме там вам запам'яталося у фонтані?
Ну, така, це були, це, по-перше, було саме перший досвід самостійного життя, причому разом з колективом друзів там.
Таке особливо ярке.
В якійсь мірі це було і конкуренція один з одним, і вона була конструктивна, там було дуже багато всяких конкурсів, там щодня, щодня проводився який кон-, якийсь конкурс. І ми постійно намагалися перемогти, так.
Вам подобалася ось ця конкуренція, так? Перемагали часто?
Постійно. Ну, часто, напевно, я вже таких деталей не пам'ятаю.
Зрозуміло, чому вам <laughs> подобалось тоді.
Угу.
Дякуємо тоді вам за інтерв'ю.
Дякую.